За темпами державотворення Україна випереджає європейські держави. Такий висновок журналістка видання «Ліберасьйон» та Радіо Свобода Софі Ламброскіні зробила після десяти років життя у Києві. Свого часу вона працювала у Франції, Німеччині та Росії, тож може порівняти нашу націю з іншими. Жінка акцентує увагу на прагненні українців позбавитися від радянських стереотипів та бажанні бути незалежними навіть від своєї влади.
Мне было очень важно подчеркнуть и для французской аудитории э, это э, предприимчивость э, э, украинцев. Да, это, это акцент на том, что э, люди делают себя сами, да, что они не э, рассчитывают на государство.
В обласній бібліотеці Софі презентує книгу «Українці». Сюди увійшли авторські есе про особливості нашого менталітету. Захід відбувається в рамках французької весни.
Всі наші заходи відбуваються за підтримки Посольства Франції в Україні. І, відповідно, коли ми говорили про те, що цікаво було би мешканцям нашої області, нашого міста дізнатися все-таки офіційну думку е, фізичних осіб про те, що відбувається в Україні, і взагалі про Україну, то вони нам запропонували такий варіант.
Француженка згадує, як довго шукала видавця, але коли в нашій державі розпочалася Революція Гідності та зросла увага до неї всього світу, знайшлися охочі опублікувати її працю. Вона вийшла в рамках французької серії книг про різні народи. Зі слів книгознавців, молодь активно цікавиться французькою культурою та виданнями їхніх письменників. Тож в бібліотеці вірять, презентована книга також знайде свого читача.
Наші користувачі, звичайно, цікавляться французькою літературою, французькою поезією. І це виправдано, тому що в нашим, в наших фондах є дуже багато франкомовної літератури. Зокрема, ми плануємо також в рамках цього французької весни відкрити виставку стародруків, франкомовних стародруків.
Присутні уважно слухають закордонну журналістку.
Французи дізнаються історію України, а українці подивляться на себе з, з, з іншої сторони. Усвідомити свої помилки, які були в минулому, і запобігти таким ситуаціям в майбутньому.
Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».